Того дня вони говорили багато. Ніяк не могли наговоритися. Здавалось, що вони знайомі давно, просто не бачилися кілька місяців. Він говорив спокійним теплим голосом. Іра слухала і ніяк не могла зрозуміти, звідки цей голос їй знайомий. Чому поряд із цим чужим незнайомим чоловіком їй так затишно і спокійно. Увечері, коли Андрієві настав час повертатися, Іра дуже розхвилювалась. Уперше за стільки років їй було затишно й комфортно поряд із чоловіком, але вона так розхвилювалася, що навіть забула собі щось побажати. Просто попрощалась із водієм, якого доля спрямувала у веранду її старенької хати. А зранку Андрій знову постукав у її двері. Але вже не сам, привіз майстрів. Вони з поважним виглядом походжали подвір'ям, міряли вікна, двері, на горище піднімалися, обдивилися, а потім сіли на лавку під старою розлогою яблунею, під якою вчора сиділи Іра з Андрієм, і почали обговорювати план робіт. Про щось довго сперечалися. Іра лише встигала чай підносити з печивом, у розмову чоловіків не втручалась. А з наступного дня почалося. На подвір'я привезли невеликий бетонозмішувач, плитку, дерево, цеглу. Андрій, здавалось, не лише веранду, а й цілу хату вирішив перебудувати. З Ірою радився, наче господар, розповідав, що планує зробити. Іра почула від нього, що в її хаті поміняють вікна, майстри перепланують розташування веранди, перекриють дах і заллють нові доріжки. А потім займуться плотом. Вона лише руками розвела. Ой, та це ж дуже дорого! А чим я платитиму майстрам за роботу та за матеріали? Пане Андрію, ви навіщо все це затіяли? У мене немає таких можливостей. Пані Ірино, ви не хвилюйтесь ні про що, я сам все владнаю. Ці майстри мої хороші друзі, а матеріали я беру на гуртовні, яка належить моєму другові. До того ж, я часто їжджу в Чехію, Угорщину, там будматеріали якісніші, дешевші. Так що ви ні про що не хвилюйтеся. Від вас знадобиться допомога лише в одному питанні. Хлопців треба буде годувати тричі на день і виділити їм кімнату. Я не зможу весь час бути тут з вами, але на вихідні приїжджатиму.
Ось це вам. І він простягнув гроші. Хлопцям купите щось, приготуєте. Та не треба, ви що? У мене і кури, і город, голодні не будуть. Андрій поїхав, залишивши на Ірининому подвір'ї трьох робітників. Господиня теж вирішила не гаяти час і попрямувала на роботу. В обід прибігла й нагодувала ароматним борщем, напоїла квасом і попрощалась до вечора. Так тривало два тижні. За цей час на другому поверсі старі вікна зняли і поставили нові, красиві, металопластикові. Навели лад з дахом. Коли повернувся із закордонного відрядження Андрій, зміг прийняти частину роботи. Сусіди намагались кілька разів спитати Іру, звідки на неї впало таке щастя і чому вона саме зараз вирішила робити ремонт. Але Іра нікому нічого не пояснювала. Вона взагалі останнім часом не ходила, а наче літала по селу. Нічого не розповідала, просто таємниче всміхалась. Про що пліткували в неї за спиною, її мало цікавило. Іра закохалась, але навіть сама собі боялась зізнатись у цьому. Вона не знала про Андрія нічого, не знала, чи одружений він, чи зустрічається з кимось, та й про яку взаємність могло йтися, коли в неї троє дітей. Якогось тижня Андрій не поїхав нікуди, а залишився хлопцям допомагати. Засмаглий, стрункий, він так жваво підносив відра з цементом на дах, що, здавалось, отримував від цього задоволення. Увечері, коли Іра повернулася з роботи і поралася коло курей, Андрій вирішив поговорити. Я відвезу завтра хлопців додому, а ви зможете трохи прибрати на другому поверсі. Я тому й сам не поїхав нікуди, щоб вам допомогти. А потім вони виносили сміття і жартували, і сміялися, і робили все разом. Іра дізналася, що колись давно Андрій був одружений, але давно розлучився. Відтоді свого дому в нього не було, тому й вирішив їздити за кордон, щоб менше бути поряд з тією, яка зрадила його. Коли в'їхав у Ірину веранду, подумав, що це знак долі, раптом наче прокинувся. Зрозумів, що життя минає, а в нього за плечима ні родини, ні домівки. Тому й вирішив допомогти перебудувати цей дім, оновити його. Може, це здаватиметься дивним, але вони стали дуже близькими. Здавалось, наче дві самоти нарешті зустрілись. Будинок вони перебудували, провели опалення, дах перекрили, поспішали, адже восени мали викопати картоплю. У них з'явилися спільні плани.
Іра розповіла мені, що вони хочуть одружитися. Занести заяву вирішили навесні. А на початку жовтня, коли врожай був зібраний, будинок добудований і навіть шпалери поклеєні, моя Іра разом з майбутнім чоловіком полетіла в подорож до Італії, знайомитися з майбутньою родиною. Ось так. Навесні ми всі зібралися у ресторані. Гостей було багато. Іра і Андрій мали дуже щасливий вигляд. Може, це її дивне бажання, яке вона виголосила весняного вечора на своїй старенькій веранді про те, що непогано було б, якби в її хату в'їхала машина, перетворилось на таку дивну, але дуже щасливу картину теперішнього та майбутнього.